Добрий день, малята! Ось і нова зустріч. Пропоную знов пограти. Ми вже знаємо, що є чотири пори року, а давайте перевіримо, чи знаєте ви їх. Я буду загадувати загадку, а ви відповідайте. Ось перша. Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє. Коли це буває? Так, взимку. Друга загадка. Тане сніжок, ожив лужок, день прибуває, коли це буває? Так, молодці, навесні. Ще загадка. Несу я урожай, поля знов засіваю, птахів на південь відправляю, дерева роздягаю. Коли це буває? Так, восени. Молодці, остання загадка. Сонце пече, липа цвіте, жито достигає, коли це буває? Розумнички, влітку. Молодці, дітки, а ось і гра «Знайди зайве». Подивіться уважно і знайдіть, що зайве. Поїхали. Роздивились? Ану уважно. Так, молодці. Зайві гумові чобітки та парасолька. Ось нове завдання. Подивіться. Так, зайві санчата та снігурі. А в цьому завданні що зайве? Подивилися? Розумнички, сніговик зайвий. Наступне завдання. Зайве тут? Так, це овочі. Які ж ви розумнички, з усіма завданнями розібралися. До нової зустрічі!